Можуть додатись недоліки, там, можуть цей, ну, коротше кажучи, треба показати зміни персонажа. Тоді я цього не розумів, і тоді у мене персонажі виходили дуже плоскими і мега імбовими, якийсь супермен.
Е, ну, кон...
Супермен в моїй варіації.
я хотів сказати, вибач, якщо перебиваю, я перебиваю.
Ні.
Е, Кунктатор про цих персонажів, котрі спочатку, так сказати, супер ідеальні. Це насправді багато хто проходить цей шлях. Навіть згадати по факту перших таких, ну якщо не казки, в казках зачасту багато хто має недоліки. А ось саме такі от перші такі вигадки, вигадки історії. Якщо пам'ятаєш мого першого персонажа, напевно, Еднер Малнес, він у нас спочатку було супер ідеальний. Це було, по-моєму, як типу фанфіка по Зоряним війнам, і вона була ідеальна, наскільки можливо. Потім внезапно в неї з'явилися якісь